Вітаю, друзі, на своєму каналі. Сьогодні хочу трохи подивитись з вами, розпакувати, розповісти про цей настільний аерогриль. Об'єм чаші, кастрюлі для запікання 2,5 літри. Вона розрахована на родину з 3-4 людей. Зараз ми її подивимось. Не зміг я дуже багато від <laughs> часу відмовлятись від цієї покупки. Хоча в мене є величезний аерогриль, скляний, але там можна запікати хоч індичку, він дуже великого об'єму. А це такий для щоденного використання. Дуже добре підійде, щоб стояв на столі. Так, це іспанський бренд. Виробляють, напевно, як і все в Китаї, я так розумію. Але дають 2 роки гарантії. Максимальна температура 200 градусів. 2,5 літра, як я вам казав, 1200 тена. Так, нічого на нашому немає. Всередині ось така інструкція. Зараз подивимось, можливо, тут щось є написане, прописане. Щось цікаве для нас інформаційно. Воно та є, але мова трішки не та. Але нічого, зараз з вами поступово з усім розберемося. 8 предвстановлених режимів є. І дуже класний дизайн. Ось так він виглядає. Я його розпакував. Він трохи, звісно, постояв, бо дуже холодний на вулиці, все ж таки в нас зима. Що мені подобається, гарний шнурок. І ось цей отвір для виходу пари. Якщо пар виходить, з водою, то вона може тут осісти, не буде стікати вниз. Цим обладнана, дуже невелика кількість оцим козирьком аерогрілі. При виборі я на це теж звернув увагу. Плюс воно не дає вам можливість поставити його прямо в стіну. Це безпосередньо та відстань, яка повинна бути для коректної роботи грилю. Зараз вже розкручую цей кабель у нас. Зараз все побачимо на власні очі. Ну, дизайн мені подобається, здається, він мені заходить. У мене все в таких тонах на кухні.
Тут сенсорне керування. Ми до нього зараз дійдемо. Давайте подивимось, що у нас тут всередині. Ну, тут один бік так заходить, один в ідеалі, один. Але це нічого страшного, бо тут все в нас, бачите, все зібрано в нормі. Антипригарна кастрюлька сама, денце дістається. Дуже зручна, 2,5 літри об'єм. Як заходить, натискаються фіксатори ось ці. Ось так. Тен, здається, металевий. Так, ось металевий тен. Тен гарний. Досить крутий тен, повинно готувати швидко і смачно. Ну, наскільки смачно, це залежить вже від самого кухаря. <laughs> Хто як замаринує, як зробить, настільки смачно і буде. Але картопля, якісь нагетси, запекти овочі, це буде дуже швидко, зручно. Дуже стильний дизайн, дуже зверніть увагу. А зараз буду вже вмикати. Вмикати, вмикати. Зараз розкручуємо. Шнур обов'язково завжди в будь-якій техніці випрямляйте, розкручуйте, щоб він на перегибах не зламався. Це дуже-дуже важливо. Як користуватись, взагалі не знаю. Ага, ось увімкнули ми таймер. Ну, наприклад, що в нас зараз буде? Ну, нехай м'ясо. Нехай м'ясо, да? 30 хвилин, 80 градусів. Так, напевно, оці ми. Так. Так він починає. Зараз він починає працювати. Розбираємось разом з вами. М'ясо, хвилини і, напевно, ручкою. Не знаю. Ні, це, напевно, у нас предустановлена функція. Ага. Ось. Ось так. Ми переходимо по режимах. Натискаємо ось цю кнопку. Це кнопка режимів. Так, вимикаємо знов. Зараз вмикаємо, коли ми натискаємо цю кнопку, і ми керуємо за допомогою цієї коліщатки. Ну, якщо це ми швидко робимо. Ось, обираємо.
Випічка в нас. Випічка. Градуси перемкнули 180, наприклад. І час нам потрібен там 30 хвилин. Ой, і вимкнули, <laughs> називає. Так, зараз вибачаюсь. Ну, вперше роблю з вами. Навчаюсь, розумієте? Тому так. Дуже зручно оцією коліщаткою керувати. Ага, і по центру натискаєш, і воно робить підтвердження і починає нам готувати. Я сподіваюся, що вам чутно. Вона працює, як на мене, досить тихо. Для мене це нормально. Немає якогось зайвого шуму. Відбиває годинник, напевно, а можливо, перший нагрів тени. Це теж може бути. Трохи, бачите, вспотіло, але це не страшно. Все, ми з вами зрозуміли, як це відбувається. Зараз перевіримо, чи так, гаряче все, дуже гаряче, дуже класно. Так що ось такий в нас сьогодні з вами на нашому короткому огляді аерогриль. Будемо готувати, буду ділитись з вами враженнями. Поки що все, що я бачу, все, що я натискаю, все, що я читав з характеристик, мене влаштовує. Це зручно на кожен день для невеликої родини. Закинули щось, одразу швиденько приготували, з'їли і все. Звісно, цим не наготовиш там на якісь свята і так далі. Але в мене для цього є величезний аерогриль. То, друзі, лайкуйте, підписуйтесь, коментуйте. На моєму каналі завжди чесні огляди, вся техніка придбана за мої власні кошти, за моїм бажанням. То я вже вам точно розповім, як це дійсно відбувається. Ділитись стравами і їхніми рецептами будемо в коротких відео. Тож, до нових зустрічей, лайкуйте, підписуйтесь, коментуйте. Дякую, що були зі мною. Пока!